Хочу наголосити на тому, що чеське право дивиться на орендаря як на слабшу сторону і захищає його. Добрі ден доброго дня. Сьогодні ми продовжуємо серію запитайте у юристки, і сьогодні з нами Катержіна Бардонова. Доброго дня. Я би хотіла розпочати тим, що таке договір про оренду, що абсолютно точно мусить в ньому бути, і що було би добре прописати в такому договорі. А це вас приквапить, що наймі слова може обсагувати поправлює мінімум в'яці, аби була платна. Ви, мабуть, здивуєтеся, але договір оренди може містити лише мінімальну кількість інформації для того, щоб бути дійсним. По суті, достатньо визначити лише сторони договору орендодавця і орендаря та ідентифікувати нерухомість, яку ви орендуєте, таким чином. Чином, щоб було очевидним, що йдеться про оренду, тобто передачу цієї нерухомості на певний обмежений термін. І це вже є чинний договір оренди. Я звичайно не рекомендую, щоб договір оренди був таким лаконічним. Але навіть якби він і був таким коротким, хочу наголосити на тому, що чеське право дивиться на орендаря як на слабшу сторону і захищає його. Тож, і у випадку, якщо ви підпишете такий дуже короткий договір, решту положень можна використати з цивільного кодексу і вони на користь орендаря. Однак як я вже казала, не рекомендую підписувати тільки цей скелет договору. Завжди краще домовитися з орендодавцем про речі, які є важливими для нього, або орендаря, як мінімум, для того, щоб уникнути дискусії у майбутньому. Різні дискусії часто виникають, і ми до цього ще дійдемо до добудовусна ти дискусаси часто об'яву. Наприклад, стосовно того, чи можете ви завести тварину в квартирі, чи може приїхати ваша мама пожити тощо. Тому добре було би прописати в контракті все, що вас турбує, ту чи іншу сторону, і тим самим внести ясність у майбутні відносини та умови проживання. А власне, пормінки того бедлані, я хотіла би повернутися на секунду до тих основних даних, які мають бути в договорі, та уточнити ідентифікація орендаря і орендодавця це ім'я. Прізвище і дата народження, саме так: ім'я, прізвище, дата народження, що завгодно, що відрізняється фізичну особу. Ім'я та прізвище часто не вистачить, тому що так може звати більшу кількість людей. Тому я раджу прописати ім'я, прізвище і дату народження, або у нас ще є так зване родне число, якого нема у іноземців. Можна доповнити адресою постійного місця проживання або номером паспорта, щоб ідентифікувати особу, і для нерухомості потрібно вказати адресу і що ще. Що стосується нерухомості, там добре виписати дані з кадастру нерухомості. Кадастр нерухомості це загальнодоступний облік нерухомості та її власників. Здається, він зараз доступний тільки чеською мовою, але по суті, після введення адреси, ви побачите, на кого зареєстрована нерухомість, у якому так званому листі власності. Крім того, у кадастрі ви можете перевірити, хто є власником цієї нерухомості. І ми радимо зробити це ще до того, аніж ви підпишете договір. Звичайно, завжди рекомендовано. Це робити підписанням договору оренду, перевірити, чи особа, яка підписує договір, та стверджує, що є власником, дійсно зареєстрована як власник. Також іноді може стати, що особа, яка підписує договір, робить це на підставі довіреності, стверджуючи, що уповноважена власником нерухомості. У такому випадку я б рекомендувала додати цю довіреність до договору оренди. І ви ще раз зможете перевірити, що людина, яка видала довіреність, дійсно значиться в кадастрі нерухомості як власник. Якщо ми вже говоримо говоримо про кадастр нерухомості, можемо розглянути ще одну ускладнюючу ситуацію. Може статися, що власниками орендованої квартири є більше людей. Часто у співвласності можуть бути троє братів і сестер, які успадкували квартиру від батьків. у такому випадку я б рекомендувала, щоб додатком до договору оренди була згода усіх цих власників. Якщо договір з вами підписує один із них, щоб ви були впевненими, що немає ніяких спорів між співвласниками і що інші не заперечують про. Ти оренди та не будуть наполягати на її скасуванні, тому завжди безпечніше мати згоду всіх співвласників цієї власності. Суглас всіх тих. це основні необхідні речі, які мусять бути вказані в договорі про орендодавця, про орендаря і про нерухомість. Після цього ми перевіримо це в катастрі, в реєстрі. і ось це основа договору. Саме так однак є й інші речі, які б я рекомендувала внести до договору оренди. Термін оренди, якщо ви його не вкажете, нічого не станеться, тому що цивільний кодекс говорить, що в такий момент договір укладається на невизначений термін. Але звісно, краще домовитись з орендодавцем. Крім того, звичайною практикою є, що орендодавці хочуть договір на один рік з тієї причини, що орендодавець дуже обмежений законом у тому, як може закінчити вашу оренду. А якщо він дасть вам договір на один рік, то завжди має таку можливість, що не продовжить вам контракт, і через рік ця Оренда просто закінчиться. Якщо жодна зі сторін не дасть знати заздалегідь, що хоче закінчити оренду, то вона автоматично договір продовжується так. Можна домовитися про автоматичне продовження договору оренди, але власно має право два місяці до закінчення цього терміну сказати, що не буде продовжувати оренду і не мусить пояснювати, чому саме так. Якщо договір було укладено на певний термін на один рік, то так це така нормальна практика підписувати на один рік. Якщо буде автоматично продовжуватись, чи треба щось? Підписувати на кінці року, якщо було домовлено про автоматичне продовження, то не потрібно. Договір фактично продовжиться на тих самих умовах. Він продовжиться і за умови, якщо був підписаний на один рік, і про продовження ніяк конкретно не домовлялося. Орендар і надалі би проживав у квартирі. Орендодавець не звертався б до нього з тим, що хоче, аби орендар виселився. У такому випадку договір оренди автоматично сам собою, згідно закону, поновлюється на тих самих умовах і на той самий період, на який був раніше підписаний, але максимум. На два роки. Таким чином, закон передбачає автоматичне оновлення договору, якщо сторони нічого не роблять. Термін дії договору добіг кінця. Орендар продовжує проживати. Ніхто не заперечує, тож договір оновлюється. Але максимально на два роки, тобто плюс два. Максимум на два роки, тобто максимум плюс два. Саме так. Добре. Отже, ми хочемо мати в договорі і терміни оренди. того прорайму, ті те немовитості. Ми хочемо, щоб було вказано тривалість оренди. Також я б рекомендувала прописати прийняття нерухомості в користування, призначити конкретну дату, чи якийсь термін, від до тиждень, на якому вам передадуть у користування квартиру. І тут я маю параду для орендарів. Може статися, що ви прийдете до квартири, яку вибрали після огляду, і з'ясуєте, що там не працює опалення, і у квартирі мінус 5, і ви вже маєте підписаний договір оренди, і тепер не знаєте, що з цим робити. Бити, тому що опалення зовсім не працює. Це приклад ситуації, коли квартира не придатна для проживання, а орендар про це не знав. І тепер у нього є два варіанти, як вирішити цю ситуацію. Перший варіант відмовитись заїхати до квартири, і не треба боятися, договір оренди не перестає діяти, якщо він уже підписаний. Орендодавець зобов'язаний вирішити цю проблему, зробити приміщення придатним для проживання. І орендар не зобов'язаний платити орендну плату, поки проблему не буде вирішено, і він не зможе переїхати. Немає повинно сплатить наємне. Докуль то не буде направлено, а он чи потрібно в такому випадку щось підписати про те, що я не заїжджаю до квартири? Просто не заїжджати. Звичайно, краще мати документальне підтвердження на випадок виникнення спору, але не обов'язково достатньо лише відмовитись від переїзду, не брати ключі та краще відправити орендодавцю імейл, що ви відмовляєтесь приймати квартиру та закликаєте виправити проблему. При цьому відповідно орендну плату до вирішення проблеми не будете сплачувати. Це законне право оренде. Чи може у такому випадку орендодавець сказати: ну добре, закінчуємо договір надія. Якщо вже підписано договір оренди, то ні, виходить, що орендодавець мусить виправити те, що не функціонує в квартирі, і тільки після цього орендар почне платити і проживати в квартирі. Зараз я звісно говорю про недоліки, які роблять цей простір непридатним до проживання. Наприклад, якщо там буде мінус 5 градусів, ви не зможете там взагалі ніяк функціонувати. Мерзнете. Це не така ситуація, коли наприкінці. Клад просто не працює посудомийна машина. Звичайно, у квартирі можна жити і мити посуд. Йдеться дійсно про ситуацію, коли житло непридатне для проживання, і це не було очевидним під час огляду або щось змінилося відтоді. Може бути ситуація, коли орендар не має можливості відмовитися від переїзду, бо йому ніде жити, і він дійсно мусить переїхати до цих мінус п'яти градусів. У такому випадку орендодавець так само повинен розібратися і вирішити цю ситуацію. А орендар має право вимагати зниження орендної плати. Наскільки Трібно оцінювати у конкретній ситуації відповідно до дефекту, про який йдеться. Це вирішить хто. Мали би домовитись, звичайно, якби не домовилися, виник би конфлікт, і це вирішував би суд. Але безумовно мало б ітись про якісь цифри адекватні для даної ситуації. Тому кожен випадок потрібно завжди розглядати як едгок ситуацію від ситуації. Я б тільки рекомендувала, що якщо орендар дійсно переїжджає в приміщення непридатне для життя, мати письмові докази про те, що від орендодавця вимагали ремонт. Інакше право на поправку оренди буде втрачено. Отже, дійсно важливо робити це відразу після переїзду, наприклад, написати імейл. Я переїхав, але зауважу, що квартира не придатна для проживання. Будь ласка, вирішіть цю проблему. Достатньо чогось подібного. Але як я кажу, це не стосується таких проблем, як поламані пральні машини та посудомийки. Це дійсно стосується лише фундаментальних проблем з нерухомістю, які роблять її непридатною для життя. Ще ви згадували, що таким чином людина не повинна оплачувати перший місяць або тих декілька тижнів, перш ніж виправлять проблему. Але потім наприкінці може настати ситуація, що орендодавець захоче зняти цю частку з депозиту. Це би було протиправним, тому що згідно закону орендар не мусив платити. Якщо він не міг переїхати, то не виникло б зобов'язання сплачувати оренду плату. Це було б невиправданим вирахуванням з депозиту, і людина могла би звернутися до суду, що хоче повернути цілий депозит. Що і ще було би добре мати в договорі про оренду фінансові моменти, звісно, це сума орендної плати, а також до. Додаткові збори за послуги. Ці дві речі повинні бути розділені. І орендодавець не мав би у договорі об'єднувати їх разом. Має бути окремо вказано суму орендної плати і окремо суми оплати за різні послуги. Розмір орендної плати, звичайно, залежить від домовленості сторін. Тут немає чіткого правила, яке би говорило, що оплата має бути певного розміру. Якщо сторони не домовляться про оренду взагалі, але я не думаю, що таке би ставалося, то і для такої ситуації цивільний. Кодекс має рішення, тоді розмір оренної плати мав би відповідати вартості нерухомості такого ж розміру та типу у даному місці в даний час. час про Прота невеликості та немовитості, але це на практиці не станеться на думаю. На практиці таке зустрічається не часто. Добре, також домовитися, до коли має бути сплачена оренна плата. Якщо цього немає в договорі, то цивільний кодекс встановлює допоміжне правило і говорить, що це завжди до п'ятого дня того періоду, який оплачується. Отже, якщо ви платите щомісяця, то до п'ятого січня сплачується оренна плата за січень. Це допоміжне правило, яке почне діяти, якщо ви не прописали термін оплату у договорі, тоді дійсно це правило починає діяти автоматично, і орендодавець не може вимагати оплати раніше ніж, наприклад, 1 січня. Дійсно, аж до 5-го числа того місяця, за який ви платите, але також він і не мусить погоджуватися із тим, що ви, наприклад, відправите гроші 10-го числа. Якщо ви послали 10-го, то звичайно ви вже протермінували оренну плату. Але може, наприклад, хотіти отримати гроші і в грудні за січень, якщо ви таким чином домовитесь, якщо ви це узгодите, то так це вже за домовленості сторін. Як розділити часку за оренду і оплату за служби? Йдеться про ті служби, які потрібні для утримання порядку у будинку, наприклад, ліфт, прибирання під'їзду тощо є то суті, обоє Це, по суті стосується обох. Часто вони бувають разом. Збори пов'язані з користуванням нерухомістю газом та електрикою. Це залежить від орендодавця. Чи включить він туди газ та електрику, або перепише договір про надання цих послуг на орендаря? Мені здається, частіше буває так, що ці договори залишаються укладеними з орендодавцем. А орендар сплачує орендодавцю. А те, це того раді про найматили у всіх цих так званих зборах за послуги йдеться, ніби про депозит. Плачуються аванси, а один раз на рік орендодавець має зобов'язання виставити орендарю рахунок, яким було фактичне споживання, а потім повернути можливу переплату. Або, звичайно, орендар повинен заплатити якусь доплату. Як недоплати? не доплати. Ми з вами також сказали, що було б добре мати частку, яку треба сплачувати за оренду в договорі, але що це власне не є необхідністю, не є обов'язковим. Але що в такому випадку станеться, якщо не буде вказано жодної частки? Наприклад, якщо про неї домовляться просто в мейлі. Або й взагалі лише в усній формі. Якщо вона була записана десь у мейлі, то ми обов'язково використали це для тлумачення договору, що сторони мали на меті домовитися про оренду, за скільки то стільки-то тільки не перенесли домовленість на папір, але сформулювали її в електронному листі. Якби ця сума взагалі ніде не звучала, усно важко довести про що говорили сторони. Тоді це буде така сума, яка є звичною в даному місці у даний час, в залежності від розміру цієї квартири. Отже, ми знайдемо якісь стандарти цін і з'ясуємо, яка орендна плата спла. Чується у даному місці в даний час розраховували б на квадратний метр, а потім намагалися діти до того, якою має бути загальна сума цієї орендної плати. Я вважаю, що сума орендної плати це те, що орендодавці дійсно хочуть мати в цьому договорі. Це реалістично, скоріш за все, ніколи не станеться. Тому що ми потім не знаємо, що надсилати, а орендодавець не знає, чого від нас очікувати. Як нам мусять повідомити про те, що вартість оренди буде підвищена? Може, бути з'єднано, то навіщані. Про умови підвищення можна домовлятися заздалегідь. Якщо підвищення не узгоджені, то однозначно не можна зробити це в односторонньому порядку. Це єдиним винятком згідно закону. І це у випадку, якщо орендна плата, здається, за останні три роки в цій області збільшилася. Тут є ліміт, передбачений законом. Це не може бути свавільням орендодавця. Він дійсно обмежений цивільним кодексом. Як це зробити? Наскільки і за який період? Звичайно, багато залежить від того, що сторони узгоджують у договорі оренди вони можуть домовлятися, що дійсно підвищення буде відбуватися в односторонньому порядку, завжди в січні, враховуючи інфляцію. Наприклад, це безумовно можна зробити. Якщо сторони ні про що не домовляться, тоді є правило згідно з цивільним кодексом, і там є обмеження. Інфлації цоколи в том, тобто вчить уділа мужов, поки ці не уєднає ні пакету правило потлопченського законіку, а там сутера лимити, наприклад, така ситуація, яка може іноді ставатися. Ми підписуємо договір про оренду за певну часку, а потім, наприклад, в грудні місяці до мене прийде орендодавець і скаже: Скажімо, сьогодні 27 грудня, а від 1 січня я підвищую вартість вашої оренди на п'ять тисяч. Що я можу робити в такому випадку? Не погоджуватися платити у підвищеному розмірі. Безперечно, якщо ви, наприклад, уклали договір оренди в жовтні, а вже в грудні орендодавець прийде з тим, що за три місяці планують збільшити оренду. Це звичайно не ті ліміти, які прописані в цивільному кодексі. Якщо ви, звісно, не уклали договір оренди, що завжди з 1 січня оплата може зростати, наприклад, згідно рівня інфляції, це має бути якесь адекватне збільшення. Не може бути домовленістю, що орендодавець може довільно збільшувати плату, як він хоче, і одного дня сказати, що збільшує її, наприклад, удвічі. Це була б неадеква угода по відношенню до орендаря, і вона не буде дійсною. Таким чином і збільшення передбачені в договірі завжди мають бути адекватними у іншому випадку. Відмовитися сплачувати, але звичайно є ризик, що ви вступите в суперечку, і орендодавець захоче розірвати договір оренди, але це б не було дійсним. Ми до цього ще дійдемо. Ще одна ситуація, яка спадає мені на думку: що, наприклад, якщо орендодавець каже, я планую підвищити о, часку вашої оренди через три місяці, наприклад, він дасть мені дійсно знати заздалегідь, чи можу я з цим не погодитись, якщо це не було прописано в договорі абсолютно правильно, якщо цього немає в договорі, ви можете не погодитися. Або якщо це не передбачено нормами цивільного кодексу, де це дуже обмежено. Отже, основна інформація в договорі про оренду як довго триває оренда, скільки вона коштує і коли потрібно заплатити. Чи є ще якась інформація, яку було б добре мати в договорі про оренду? Мені спала на думку ще одна річ скоріше порада. Це не основне, але порада це стосується ремонтів чеське право говорить, що дрібний ремонт вирішує і витрати за нього сплачує орендар. Ремонт, який уже не є дрібним, оплачує орендодавець. І тут часто виникають суперечки. А що ж таке дрібний ремонт? Є постанова уряду з переліком того, що вважається дрібним ремонтом. Це дійсно перелік технічних речей, де ви прочитаєте. Наприклад, ремонт якогось обладнання на кухні тощо. Там дійсно є перелік для того, чого немає в цьому переліку. Таким чином є фінансовий ліміт, який на даний момент стає. 100 крон за квадратний метр на рік, що виходить за межі цього фінансового ліміту, вже оплачує орендодавець. Я з практики знаю, що часто сторони потім сперечаються про те, чи конкретний випадок був у тому переліку, чи труба закінчується в стіні або перестіною, чи це дійсно незначний ремонт, чи ні. І таким практичним рішенням для цієї ситуації є встановлення фінансового ліміту на все. Просто вписати в договір, наприклад, що до суми 5 тисяч крон на рік оплачує орендар а понад П'ять тисяч чеських крон на рік вже сплачує орендодавець, і не треба з'ясовувати, чи це була незначна поправка чи ні, і ви дійсно дотримуєтеся цього ліміту, і це може значно спростити життя не тільки орендарю, але й також орендодавцю. І не доведеться сперечатися, хто платить за що. Зрозуміло, якщо, наприклад, настане така ситуація, що я заїду до квартири, у якій була посудомийка, і після цього посудомийка... Перестане працювати. Її ремонт буде чогось коштувати. Він, наприклад, коштуватиме більше ніж нами домовлений ліміт. Чи може орендодавець сказати, що це не є обов'язковим для комфортного проживання? Ви можете посуд помити руками і власне відмовитися робити ремонт. Я би рекомендувала, коли ви укладаєте договір оренди, і у квартирі є якісь пристрої, вписати їх до договору оренди або до протоколу передачі. Якщо вони мають якісь вади, то підкреслити їх вказати, що орендо. Давець дає вам квартиру в оренду з таким ось наповненням, і що зобов'язується, що все буде в стані придатному для використання. У такому випадку, якщо щось із цього зламається, він буде зобов'язаний довести це до стану придатного до використання. Це вихід ситуації відобразити все у договорі оренди, і тоді буде легше з аргументацією для орендодавця. Він пообіцяв, що там буде мийка, і вона буде працювати. В такому випадку ви хочете, щоб її полагодили. Я й сама колись була у схожій ситуації, коли почала проживати в квартирі, де не працювали деякі речі, зокрема, наприклад, один із замків, коли я виїжджала, то власники квартири зняли вартість ремонту з моєї кауці з мого депозиту. І я не могла їм довести, що це дійсно не працювало ще до того, як я заїхала в квартиру. Люди часто між собою говорять: ну так треба було зробити фотографію. Хочу спитати, чи фотографії потім знадобляться, чи зможуть допомогти, якщо настане якась неприємна ситуація. І дійсно потрібно сісти і прописати кожну маленьку річ, яка не працює, і поставити під цим підписи. Звичайно, краще рішення це скласти протокол передачі та виписати там всі ці дефекти. І нехай його підписує орендодавець. Наприклад, і такі речі, як поцарапані двері, і тобто, що завгодно, я можу прописати в цей документ. Можуть бути і подряпані двері. Це часто залишається від собак, коли вони дряпають, шукаючи хазяїв, і часто буває, що орендарі це хочуть вирішувати після закінчення оренди, адже заміна дверей досить дорога, тобто виписати в ідеалі все, що можливо. А якщо орендодавець підпише, то ви, звичайно, доказово перебуваєте в найкращій ситуації. На початку він підписав, що ці дефекти є і що ви. Їх не спричинили. Якщо цього немає в протоколі передачі, то звичайно фотографії також можуть мати своє значення, особливо якщо це цифрова фотографія, де є дата того, коли було зроблено фото, і в разі виникнення спору ви були б доказово, звичайно, у кращій ситуації. Але звичайно, мати протокол передачі це завжди найкраще рішення. Чи є іще ще якась інформація, яку потрібно вказати в договорі про оренду на мою думку, це все груба основа. Крім того, з огляду на те, що ми говоримо тут в першу чергу. Для орендарів вони можуть власне жити із тим спокійним усвідомленням, що закон дійсно захищає їх в першу чергу. Тож, якщо там чогось не буде, то завжди добре. або навпаки, якщо знайдуть договорі, щось, що їм не подобається. Тому що орендодавці часто намагаються дописати до договорів положення, які не є дійсними, намагаються відійти від положень цивільного кодексу, від яких вони не можуть відхилитися. Скажімо, заборона будь-яких тварин в квартирі можна порадитися з адвокатом чи з кимось, чи такі положення взагалі мають якісь наслідки. З яким, якщо таке встановлення вубець някак, учинки учинкима.